Заяву на орган опіки і піклування писала Коп Юлія, це з Якушів, це позбавлення внутрісімейне. У 18-му році вони з чоловіком розлучилися. Ми надавали дозвіл на проживання дитини разом з матір'ю і реєстрацію дитини, оскільки тато вже досить давно, ще до війни, виїхав за кордон. Наразі він перебуває в Польщі і не надавав такого дозволу. Просто хочу нагадати, що це питання якби відноситься до цього питання, що вже тоді він не дбав про те, щоб дитина якби мала і реєстрацію, і мала проживання офіційно визначене разом з матір'ю. Наразі Юлія хоче позбавити його батьківських прав. Надала вона документи. З 18-го року там у його аліменти фактично майже не сплачувалися, було кілька сум. 1000, 1500 і дві з лишнім, по-моєму, 3 чи 4 рази він сплатив. Наразі в 23-му, 24-му році він не сплатив ані копійки. З дитиною не спілкується, дитина батька практично не знає. Ми їздили, питали, розмовляли з дитиною. Дитина батька не знає, навіть не знає, як він зараз виглядає. Я спілкувалася з ним по вайберу, додзвонилася до його. Яка його буде позиція? Він сказав, що він заперечує проти позбавлення його батьківських прав, оскільки, як він каже, що Юлія поміняла всі телефони, позаблоковувала його скрізь і не дає спілкуватися з дитиною. Але на моє запитання, чого в його така заборгованість, до речі, вона сягає майже 100 тисяч, відповіді не було. На розгляд органу опіки і піклування, чи є доцільно його видати до висновок про доцільність його позбавлення батьківських прав.
А яка, я вибачаю, яка думка служби у справах дітей після вивчення цієї ситуації?
Це той.
Ну, я рахую, що є всі підстави, бо навіть і дитина
Для позбавлення, так?
Так.
Оксана Мірчівна,
Позбавити не ми маємо.
щоб пригадати для членів виконкому, це той випадок, коли ми в свій час встановлювали місце проживання дитини, так чи ні?
Так. І
Це той такий скандальний чоловік, наскільки я пам'ятаю, що він весь час претензії пред'являв, так? Сам не місцевий, десь не Не той?
Ой, ні, це не той. Ні, це не той. У нас уже кілька випадків такі було.
Ну просто ви пригадуєте про те, що це було там і так далі.
Так.
А тут що було? Що ми розглядали по ньому?
Це не той. У нас ми кілька разів розглядали питання про доцільність проживання дитини разом з матір'ю. Виконком надавав рішення і прописку саму. Оце він був один із цих випадків, коли ми надавали дозвіл на реєстрацію і на проживання дитини разом з матір'ю.
Кого яка?
Ну, ще детальніше трошки про сім'ю, про матір, про батька, хто звідки, де вони живуть.
Ну, як? Вони розведені чи як?
Що, вони розлучені, так.
Нагадайте нам просто, я не зорієнтувався за 5 минут.
Сім'я із Якушів розлучилися в 2018 році. Від шлюбу залишилася Вікторія, дитина 24.11.15 року народження, яка практично тата вже не пам'ятає, оскільки вона була досить маленька. Батько виїхав у Польщу, має там іншу сім'ю.
Років була, коли це було пам'ятати.
То він зразу виїхав чи
Ну так, він ще виїхав до війни. У 19-му чи 20-му.
На той момент, як ми розглядали, він тут був, так?
Ні.
Не був зовсім.
Ні, бо ми вже розглядали про доцільність реєстрації дитини у 23-му, по-моєму, році. Це вже йшла війна, і я вже тоді теж на той час спілкувалася з ним по вайберу.
Скільки дитині років?
15 рік народження, 10.
9.
9 років, 10.
9, 9.
10. 10 ще немає. 9 років.
Ну, 9 років.
Коли він останній раз бачив її?
Половину часу він не бачив дитини, да?
Ні, питання, а
Де половина?
Ну,
коли він останній раз бачив дитину?
6 років не бачив.
коли дитині було 3 роки, фактично, 3-4 рік. Ото останній раз, чого дитина каже, я навіть його не пам'ятаю.
Ну, то 3 роки де вона могла його запам'ятати?
Ну, так.
Сергій Васильович, у вас?
Дивлячись тут на території, ви повинні знати, якщо в нас ті дуди, якщо мати не дає спілкуватись, ну то вона не дає. Як дитина була тут маленька, вона вмирала за тим батьком і за бабою, батьковою мамою, а та мама тої дитини не давала спілкуватись. І зараз вона живе в Луцьку, і він не має можливості поїхати, того, що воєнкомату боїться. І вона так само номери поміняла.
Ну, так само і це виїхав. Та багато таких, що
Ну то тут, ну,
Якщо він має.
виїхали і не можуть.
заборгованості там нема по аліментам, то
Ну, там немає
Чи
основне.
заборгованості,
приєдналася
Да.
оскільки
То
вона, чи не
мати...
основне.
забрати ту дитину до себе, забрати з.
Ну, теж питання.
А цей навіть 100 тисяч мати заборгованості і абсолютно нічого.
Ну то так, так.
Ну, я ж його питаю, кажу, добре, Юля заблокувала телефони, поміняла, там не дає якби спілкуватися, це можна ще зрозуміти. Хто тобі не дає скинути по гроші на рахунок дитини, щоб дитина мала?
На рахунок гроші.
Ну, я проти того, проти позбавлення мене батьківських прав. І все.
Ну а який його інтерес, якщо він живе з іншою там
Ну він має на це право.
Інша сім'я.
і інша сім'я, і я не розумію.
Ну, не знаю, ну просто
То його інтерес таке, є факти.
Є те, що йому
Оксана Мірчівна, батько не бере зовсім участі у вихованні
да.
зовсім.
дитини, у утриманні дитини і так далі. Не бере участі вже багато років, так я розумію?
Так.
Це є підставою по закону для прийняття нашого рішення.
Так, навіть якщо тато півроку тільки не бере участь у вихованні дитини, це вже є підстава.
Це є підставою. Що ви пропонуєте?
Так. Затвердити висновок про те, що про доцільність позбавлення дитини батьківських прав, тобто не дитини, а Остапчука Миколи Миколайовича, який зареєстрований в село Якуші, відносно
За якою адресою він зареєстрований?
Теперішній чоловік її, до речі, теж на війні. Вона також вийшла заміж, але чоловік на війні. Так, Коб Юлія, Набережна, 41.
Угу.
Ставте на голосування.
Є в когось якісь ще міркування? Немає?
Поставити його тако до відома, щоб він знав.
Тоді.
Ну, він знає, я йому
Ні, то
Ні, ну то
поставила.
він знає, ви поставте, ну, але після прийняття нашого рішення поставте.
після прийняття нашого рішення він обов'язково буде повідомлений.
Ну, так.
Ну, бо щоб він потім, може, щось буде шукати там.
Так, воно в суд же ж піде, ні? Так, питання важливе, а тому прошу шляхом голосування визначитись по даному питанню. Хто за те, щоб затвердити рішення комісії про позбавлення батьківських прав? Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається, так? Один утримався. Слідуюче питання. Знову Мірчина, будь ласка.
Так, про дозвіл на реєстрацію дитини за місцем проживання матері без згоди батька. Бакалець Леся Володимирівна, у грудні місяці вона вже писала відносно однієї дитини, ми також приймали рішення, майже ідентична ситуація. Просто на той час вона думала, що у неї друга дитина зареєстрована. Ну, так вийшло. Вона подає другу заяву. Майже ідентична ситуація в тому, що батьки розлучилися, суд не визначив місце проживання дитини. І тепер вона просить, батько знаходиться також довгий час уже за кордоном, і вона просить, щоб орган опіки і піклування надав дозвіл на реєстрацію дитини за місцем проживання матері і також визначив місце проживання дитини разом з нею. Більше вона нічого такого не просила.
Які тут є проблеми, чи на що звернути увагу?
Оскільки дитина не має ніде реєстрації, це не відповідає її інтересам.
Проблем немає, мати має будинок, в неї є право власності, все окей.
Так, проблем немає, так.
Оксана Мельниченко, питання технічне, правильно?
Так.
Все, ну, голосуємо.
Є потреба голосувати?
Та немає.
На,
Немає?
Дитина без місця проживання, це ж без місця реєстрації.
Приймається. Про безоплатне харчування в закладах освіти дітей в складних життєвих обставинах.
Так. Дві заяви у нас є. Перша, Дударчук Володимир Олексійович, це є сім'я із Щедрогора, яка місяців два назад померла мама. Досить вони бідно живуть, ми були там, хороші діти, розумні, але досить вони так складні життєві умови. Це там видно наразі добре. Батько ніде не працює, оскільки там немає якби де працювати. Двоє дітей, 11 і 7 клас.
Доходу практично немає. Просить прохарчувати його дітей зараз наразі за кошти місцевого бюджету на цей рік.
Василівна, що скаже?
Так, я прошу підтримати, дійсно.
Він не...
Ні, як була жінка, вони випивали. Зараз він померла жінка, він не випиває.
Ми приїхали так, вони нас не чекали.
Нормально, вони беруть захазяювати, дві корови тримають і зразу після того якийсь ремонт такий елементарний зробили. Ну, діти хороші, вчаться добре, так, наварено.
Ми приїхали в хаті було чистенько, було наварено, він гарно все.
І хліб пече сам і все.
Так, гарно було, діти не то, що дитина занедбана чи що, все в порядку, якби видно було, що
Так. Дійсно, немає доходу, то
Ні,
він...
зачем платити?
ну ми готові підтримувати, але якщо бажання буде батька, якщо батько буде пиячити, валятися, ми маємо думати про виховання його дітей, ну то хай вибачить.
Ні, зараз 100%, ні.
То має бути якийсь стимул від нього, якщо
Ні, я прошу підтримати.
Оксана Вікторівна, вони у нас обліковані як СЖО, так?
він...
Так.
Так, так.
І саме розглядаємо в порядку того нашого положення, що ми можемо їх туди
Інакше дітей, як СЖО, ми не розглядаємо. Так.
Діти вчаться гарно.
прийняти рішення, так?
Так, одна з них, до речі, на медалі, так, по-моєму, та старша.
Ну.
Так що діти гарні, розумні.
Так.
Так, тоді яка буде думка?
Підтримати.
Підтримати.
Підтримати?
Підтримати дітей.
Всім дякую.
Приймається.
Так, друга заява поступила з Замшани Михалевичі. Якщо пам'ятаєте, ми вже минулого року приймали про харчування їх за кошти місцевого бюджету, але на той час було четверо дітей, щоб харчувати. Потім у нас вийшло, що держава зараз надає субвенцію на менших дітей, і у них залишилося двоє дітей, шостий і п'ятий клас, Михалевич Анна і Михалевич Іван. Що там змінилося? Ну, по суті, народилася ще одна дитина. Більше так, вже п'ята дитина народилася у 24-му році.
І вже п'ята.
Він надалі ніде не працює. Мама в декреті.
Антонович, як він в селі?
Хай Антонович скаже краще, він більше.
Є, ні?
Ні, він ні.
А вона
Буває. Дочка казала, шостого класу, мама, як пообідала, не приходить в школу. Але я торік просив, <clears throat> то що, <clears throat> вибачте, то що <clears throat> коли ми прийняли рішення, ну, харчування, практично пропуску дітей в школі немає. Ну, діти і так далі, ну, я прошу. А з мамою працюємо, але вона нас не чує.
Не чує?
Чує. Повірте, ми її покличемо, 3 дні буде добре. Потім знову, ну, і п'ятеро дітей в сім'ї, ви розумієте, що саме старше шостий клас.
Ну, то так.
Ні, вона вдягнути, не то, що, повірте, що вони, ну, але ж як почали харчувати, вони почали, зрозуміли, що можуть на день вдома прийти в школу поїсти. І рівень знань піднявся дитини шостого.